У репертуарному плані Сумського театру для дітей та юнацтва нова вистава. Цими днями глядачів запрошують на прем'єрні покази комедії «Не забудьте розписатися».
Завжди ходимо до ТЮЗу. Ми взагалі дуже великі шанувальники цього театру, цього колективу. Дуже подобається. В наш час душа потребує хоч чогось світлого.
Частіше буваю на драматичних таких виставах, а на комедії дуже, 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 дуже мало. І для мене дуже цікаво, що таке представляє з себе комедія.
Я завжди ходжу до театру із задоволенням, дуже люблю наші тюзівські вистави і дуже люблю комедії. Особливо, здавалося б, в такий час це не дуже логічно, але насправді дуже хочеться розслабитися, посміятися, послухати гарну музику, подивитися на щось гарне і отримати ресурс на весь тиждень і взагалі якби зарядитися енергією, позитивом.
В наш час дуже важливо дати людям можливість відволіктися і отримати позитивні емоції, каже директор театру Микола Юдін. Тому і вибрали для постановки саме комедію.
Наше завдання – це не просто сміх, а це, так би мовити, якщо хочете, терапевтичний сміх, коли люди десь психологічно виснажені тими подіями, які вони в нас є, на жаль, в нашій країні, щоб вони дати їм змогу трошки перепочити.
Те, що ви називаєте коханням з першого погляду, чітко прописано в нашому договорі. Спільне проведення часу з метою вступу в інтимні стосунки.
Якось це не романтично.
Такого терміну, як романтично, також не існує. Звикай, моя люба. Це життя.
Знаєте, ми народжуємось такими природніми, але через деякий час життя накладає на нас такий відбиток, що ми дуже багато у нас упереджень з'являється, заборон. І мені дуже хотілося показати те, що перемагають почуття. Вистава про кохання, і у нас у виставі перемагає кохання.
Одноактний спектакль за п'єсою ізраїльського драматурга Михайла Хейфеца триває 1,5 години. На нього запрошують глядачів від 18 років. А для маленьких глядачів готують подарунок до Дня захисту дітей – святкову програму спільно з бібліотеками і художнім музеєм.
Сьогодні для дітей це більш важливо, ніж для дорослих, оскільки це найвразливіша категорія нашого населення.
За словами Миколи Юдіна, коли театр починав працювати після початку широкомасштабного вторгнення, в репертуарі було 4 дитячих вистави і одна доросла. На сьогодні глядачам пропонують 8 спектаклів для дорослих і 14 для дітей. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.